Вітаю, з вами Борсук. Коротко про те, як під'єднати пінпойнтера до навушників. Перше, навіщо це потрібно? Уявіть собі, що ви оділи навушники і вам погано чути, коли хтось до вас щось там кричить. Відповідно, і погано чути піна. Оскільки тут ще є й дискримінація, то одного вібро буде замало, вам потрібно по звуку низька частота, висока відрізнити метали. Відповідно, корисне під'єднання. Далі, як під'єднати навушники до прилада, я вже демонстрував, але тут ще раз продублюємо. Телефонує людина, допоможи під'єднати. Я скидую інструкцію, не можу під'єднати. Пробую, я взяв, теж не можу під'єднати. В чому була помилка? Помилка була перша. Потрібно скинути на заводські налаштування, що пінпойнтера, як це робиться, зараз демонструю. Переходимо в останній пункт. Зажимаємо і скидуємо. Після чого бажано вимкнути було пінпойнтера. Я його не вимикав і в мене не під'єднувало. Ось, залишаємо. Далі, щоб під'єднати наушники до прилада, все доволі просто. Теж скидуємо на заводські налаштування. F і D. Далі зараз буде кричати, ми там собі налаштування певні змінимо. Встановимо якусь там частоту, неважливо яку, збавимо трішки чуйку, щоб не кричало. Все є. Після цього, щоб під'єднати наушники, наушники зараз у нас в положенні OFF. Теж обов'язково бажано їх відразу в OFF тримати. Задіюємо Bluetooth. Все просто, як увімкнути наушники? То постав одиничку і все. Все, зробили. Далі увімкнули наушники. Йде сигнал, динамік. Може не під'єднуватися, якщо скидування на заводські не зробили. Ми зробили, вже чуємо. Далі, як під'єднати пінпойнтера? Пінпойнтера ми скинули на заводські налаштування. Тепер переходимо в Bluetooth. Зажимаємо і обираємо варіант. До речі, можна обрати варіант тільки в наушники сигнал, а можна в наушники і динамік. Я обираю лише в наушники. Якщо у вас пін не під'єднався і кричить динаміку, от він під'єднався в мене, так? Але якби він далі продовжував кричати безпосередньо в саме динамік, а в наушники сигнал не поступав, просто потрібно було його вимкнути, увімкнути. От я увімкнув, і бачите, він відразу активований з наушниками сигналом. Думаю, все зрозуміло. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.